Всім привіт! Я прийшла до вас з відгуком на "Полювання на Аделінку". Я прочитала її буквально 10 хвилин назад, зразу пішла для вас знімати відгук, навіть якось так по стилю, так скажем, до Аделінки вділася. Тому будемо зараз розпочинати.
Feels so right. Run, baby, run, run for your life. I'ma tear out your heart, it'll always be mine. Run, baby, run, run for your life. Gonna tear out your heart, it'll always be mine. Yeah. Let she go, losing my head, say you love me to death, 'cause I will.
Так от, першу частинку я прочитала ще рівно 30 квітня того року. Цю я почала читати 9 липня. Прочитала за місяць, цю я теж місяць читала, в принципі. <laughs> Так що так, скажу вам відверто, друга частина краще мені за першу. І, <laughs> я скажу, незважаючи на весь хейт до тої книжки, як її тільки могли просто засирати в буктоці, вона мені сподобалась. Тому що це даркроман. Тут має бути так, має бути якась жорстокість, це ж не ромком. Ванільності тут точно не буде ніякої. І от, <laughs> от так от. Мені сподобалось ці дві книжки. Так, перша частина другої книжки була жорстока, так, деякі сцени прям мене, ну, до сліз доводили. Але що маємо, то маємо. Тому я цим двом книгам поставила 5 з 5 в програмі Рорк. Ну, а що ще? Так, отут от на момент читання першої книжки я взагалі стікер не використовувала, а тут вже, як бачите, як вам там повернути? О. Дуже велика кількість. Що в мене вже всі кінчилися. Розові вже в мене кінчилися на половині книжці і не було чим виділяти. Да. А я спойлери вам до книжки не роблю. Ніколи. Але я вам зараз прочитаю анотацію від другої книжечки. Першої, думаю, читати не буду. Але <laughs> від фіналу, в принципі, я в шоці не була. Мені фінал сподобався. Ну, звичайні вагітності не впихнули. Хоча це вже спойлер рахується, але, ну, що є, то є. Так от. Діамант. Смерть крокує обіч мене. Якщо я буду так читати, типу, ну, трохи перебиватися, то вибачайте, бо тут трохи такий шрифт, такий, як мені не дуже подобається.
Смерть крокує обіч мене. Та похмурий жнець мені більше не рівня. Я потрапила в пастку до чудовиськ у подобі чоловіків і до тих, хто видає себе за когось іншого. Вони не зможуть тримати мене в себе завжди. Я не визнаю людину, котрою стала, та боюся за те, щоб знайти шлях назад до завтра, до звіра, блін, котрий полював на мене вночі. Мене називають діамантом та спромоглися створити лише янгола смерті. Так от, тепер від шукача. Шукач — це в нас Зейд, як ви могли зрозуміти. Так от, я народився хижаком, безжальність вирувала в мене та на кістках. Коли те, що належить мені, викрали посеред ночі, немов би діамант сховали у фортеці, я з'ясував, що не можу більше стримувати звіра. Кров плямуватиме землю, коли я розриватиму цей світ на шматки, шукаючи її, а потім я поверну її туди, де її місце. Ніхто не уникне мого гніву, а поготів ті, хто зрадив мене. Отак от. Якось це відео буде, можливо, дуже коротким, але я якось постараюся його розтягнути вам, щоб воно було трохи довшим. Ну, я не можу таке прям коротке відео викладати, ну, зрозумійте. Так. Тому, думаю, прочитаю вам зараз анотацію все-таки до першої книжки. <laughs> Я не... То, ну, так скажем. О, можу вам таке сказати, що зараз я вам назву деяких перелік речей з цієї книжки, але зрозуміють тільки ті, що її читали. Ну, і з першої разом точно. Пістолет, кінотеатр, ніж, троянда, ремінь, ліс, скеля. Думаю, <laughs> ті, хто читали, зрозуміли точно. Ой, зараз буду вам перечитувати. Це відео, думаю, вийде вже завтра. Да. Сьогодні я не буду його вже вигружати, я сьогодні його тільки змонтую, щоб вам було добре його дивитися. Тому отак от. Да. До першої книжки читаємо анотацію. Блін, тим боком. Так, маніпуляторка і тінь. Я здатна маніпулювати емоціями кожного, хто мені це дозволить. Я можу завдавати болю, змусити плакати, сміятися і зітхати. Але мої слова не мають влади над ним. Зокрема, коли я благаю його піти, він завжди... Вибачаюсь, відео обірвалося. Ну, це ж капець. Я даже не замітила, на якому моменті воно обірвалося, або читала, я вам не знаю. От якось так. Мене ще чекає «Залізне полум'я», «Четверте крило» і Дес Геррісен, так що очікуйте скоро відгука. Я вже буду в іншій локації, але відгук буде в будь-якому випадку, коли я дочитаю нарешті. Особливо те «Четверте крило», я вже 2 місяці читаю, не можу його дотягнути, щось воно мені не лізе. Да.
Ой. Ну, що можу сказати? Оцю книжку, до речі, першу я оцінила в 4 з 5 в програмі Рорк. А от другу я оцінила в 5 з 5. Незважаючи на жорстокість, там то все. Тут в цій книжці є. Не в тої. <laughs> Отої. Є, зараз вам покажу. Супер. Чекайте. О, присвяту вам зараз можу прочитати, чекайте. Супер, по-перше, плейлист. А по-друге, є важливе застереження і повідомлення про тригери. А зараз я вам прочитаю той присвяту. Моїй тривожності, бо цього разу ти всерйоз випробувала мене, та як однак дала тому раду. Аделінку ми любимо. Хоча в другій книжці були такі моменти, то я не знаю, особливо десь в кінці, вона мене трохи рознервувала тим своїм тупим дійством. Вибачте, пробачте. Що це таке? Да. Ой. Зараз вам прочитаю навіть від першої книжки ту. Боже. Присвяту. О. Бо я вже навіть не пам'ятаю. Так, о боже. Яка тут присвята? Аманді та Мей. Мей з Зейдом любитиму вас завжди. Супер, клас. Мені сподобалось. Все. Особливо Зейд. <laughs> Да. Це було супер. Просто. Мені ця книжка дуже добре написана, як і перша, як і друга. Хороший переклад. Немає, як в книжці «Гудзики та мереживо», тих заміну слову прутню, оті товкачі і оті, ну, ви зрозуміли. <laughs> Такого нема. Дуже хороший шрифт. Дуже. Як і в першій частині, так і в другій дуже хороший плейлист. Просто супер. Ну, що ж, зараз я вам покажу деякі моменти стікери занотовані, та будемо прощатися з вами.
But I just can't let you go. I let the world burn, let the world burn for you. This is how it always had to end. If I can't have you, then no one can. I let it burn, I let the world burn. But I just can't let you go. I let the world burn, let the world burn for you. This is how it always had to end. If I can't have you, then no one can. I let it burn, I let the world burn.